Обирайте. Нова колода. Інформація для вас. І хто обрав цю карту? У нас тут імператриця. Хто обрав цю? Обалдеть. А тут у нас маг. Спочатку будемо говорити для імператриці. Яку інформацію ви повинні почути? Все, ви на виході з якоїсь досить болючої, давнішньої, довготривалої ситуації. Можливо, ситуація зв'язана з зрадами. З... Хто це вони для вас? Ситуація кармічна. Ситуація, яка запускала у вас кожного разу трансформації. Можливо, багато раз повторювана, да, якщо вам зраджували цей партнер, наступний і наступний. Е, Тому через третіх лиць, да, через трикутники ви постійно переходили в стан тринадцятого аркану, щоб заново відроджуватися кожного разу. І це вас прям зробило мечовим королем. Логіка, чіткість думок, чіткість своїх і послідовність своїх. Е- Тут не про рух, тут про е- думки, мислення, оцінювання ситуації. Хочу сказати окремо за мудрість, бо ви вже не істеричка якась, да, і просто там в печалі, в сльозах, а як-то ви так раціонально обдумуєте свій шлях, побудову стосунків, взагалі взаємозв'язків з іншими людьми. Ви стали досить різностороння і гнучка. Чоловіки, привертайте для себе. Окей. Що вам треба ще почути? Ой, ви заходите, виходите в якийсь стан, де зможете собі дозволити подурачитися, показати свою сонячну сторону, насолодитися сонцем, можливо, якщо ви десь там, де сонце, насолодитися собою. Е, окремо можу сказати, по, похвалити себе, да, за те, що я от, що ви насобирали, да, який досвід ви насобирали, з чим ви справилися. Отак переоцінка свого життя, свого пройденого шляху. Вона вам зараз необхідна. Да, щоб ви на себе подивилися як на переможця, що не кожен з цим справився, те, з чим справились ви. Ви молодець, ви повинні себе прям реально чим-то порадувати, поощрить.
Да, ви повинні порадувати внутрішньо за свій стан, ніби як похвалити, да, ти назбирала скільки мудрості, скільки знань, скільки було пройдено, скільки було вкладено, скільки висновків ви зробили за цей пройдений шлях. Ви стали такою, така мощю, сила. І це не карта сили тут, тут ви людина сили. В плані, у вас така воля, хоча як на вас подивишся, ви можете бути достатньо ніжною персоною, можливо. Або ви так виглядаєте, але ваша зовнішність, вона не відповідає вашому внутрішньому стану. Вас скільки раз ламали, скільки раз інші люди думали, що ви вже не візьмете якісь свої шанси, що ви будете пасувати перед якимись труднощами, що от, от, от тут вона точно вже не справиться. Отут якось то лі ви на біду. От чому вас оцінюють? Вас оцінюють. Тому що у вас якась або зовнішність, або професія цепляє. Ви можете грати на почуттях інших. Чомусь вони так вас бачать. А може, ви і правду можете вже грати. Опит у вас тут, дай Боже. Але це неправда. Ви по тузу кубків зараз втілення е, правильних норм, догм, поведінки. І правильних не тільки для себе, а взагалі для суспільства мої дії приносять іншим блага. Отут отак. Але в той же час я не жертва і терпіти нічого не буду. Я для себе на першому місці. Ви тут до чогось готуєте, готуєтесь до чогось нового, але ви про це не знаєте. Ви будете виходити з якоїсь своєї стабільності. Там, де нічого не відбувалося. Можливо, відпочивали, і тут відпочинок ваш різко обірветься, може бути і так. Але в хорошому сенсі. Неочікувано для вас, але це вам принесе задоволення. Скоро дізнаєтеся щось цікавеньке. І на этом все, поки не буду далі продовжувати. Тепер дивимося для мага. Імператриця багато часу зайняла. Ну, дівчинка можна уступити. <laughs> Так. Що потрібно почути, хто обрав другу карту? Що вам треба почути? Ого, скоро у вас світ перевернеться просто.
На декого ви будете дивитись е, найближчим часом по-іншому. Можливо, той, хто для вас був ворогом, або той, від кого ви очікували якийсь конфлікт, можливо, навіть мали конфлікт, будете дивитись на них по-іншому. Як ті люди, які мають право на помилки, як ті люди, які мають право на емоції, як ті люди, з якими ви хочете обмінюватись емоціями. От для вас це буде прям відкриття. Те, що від вас було скрито, тут просто прийде такий бінго. Зрозуміла чи зрозумів, як тепер далі мені рухатися, які, можливо, документи, от окремо можу сказати, оформить, переоформить, дістать, зробить. Плюс, кому позвонить, з ким домовитися, до кого рухатися, або з ким рухатися в щось нове, в нове якесь починання, з ким почати. Да, як, е, як розподілити, можливо, обов'язки, щоб мені стало легше, і я від цього не постраждаю, а навпаки, е, я не втрачу, да, а ще більше отримаю. Отут в плані роботи, реалізації ви приймете якісь правильні рішення, які до вас приведуть до виконання е, поставлених цілей, для деяких, деяких навіть мрій. Е, відчуття, ніби я про це давно думала, мріяла, бажала, але так це і не відбувалось. А тут і все просто чудесним образом е, відбувається. Можливо, для вас е, помічником, неочікуваним, ще раз говорю, для, буде в цій ситуації пропозиція, туди, тут якась пропозиція щось зробити, почать, затіять, от мужчини буде. Може бути навіть в тому числі і фінансова допомога. Да, бо тут у вас в этом плані є нотка усталості, м'яко кажучи. І що цей мужчина вам може дати? Що він може дати? Деяку ясність. З цією ясністю до вас прийде спокій. Нарешті ви перестанете хапатися за все сразу, да, як маг тут. Да, ви трішечки